Друзі, привіт! Літо дві тисячі двадцять третього року приїхала до мене новинка цього жаркого літа – роутер Xiaomi сім тисяч. Це один із нових роутерів цього року. Чим він особливий? По-перше, як заявляють виробники, він дуже швидкий, в ньому стоїть процесор Qualcomm, в ньому є три нуль ю ес бі порт, а тож, а також всі чотири порти в нього два і п'ять гігабіт. Це основні його характеристики. Що ж, відставляємо упаковку і відразу переходимо подивитися на сам роутер. І так, хто знайомий з форм-фактором роутерів з Китаю, впізнав в ньому зовнішні ж минулі роутери, які виробляла компанія Xiaomi. З, аж із семи штуками антен. Такий великий корпус, доволі міцний. Антени поворотні. Всі вони, можна їх змінити, їхній кут нахилу. Е, на нижній грані прорізі для вентиляції. Вентиляція тут природня, також є бокові прорізи для вентиляції повітря і зверху для виходу теплого повітря. Так, що ми бачимо з іншої сторони? Як бачите, тут є раз, два, три, чотири порти, всі вони два і п'ять гігабіт. Любий з них можна робити WAN, інші будуть LAN. Також особливість цього роутера є те, що в нього є три нуль ю ес бі, кнопочка Mesh, а також кнопочка, не кнопочка вхід для заряджання. Так. Для зарядки роутер поставляється з такою зарядним пристроєм. Звісно, Китай, тому в нас потрібно буде на нього зробити перехідник. Ну, думаю, це не проблема в наш час. Е, вихідна тут потужність дванадцять вольт три ампера. Ну, доволі немало. Але з іншої сторони, для такого монстра, можливо, стільки і потрібно. Також в комплекті є шнур, для того, щоб ви могли його під'єднати або до мережі, або до якогось пристрою, яким будете користуватися у подальшому. Тому такий він у нас красивий, гарний роутер. Я вже його під'єднав. Якщо ви хоч раз в житті під'єднували китайські роутери, то для вас це буде просто. Ви зможете під'єднати, хоча там інтерфейси на китайській мові, але всі ми знаємо, що Застосунок в телефоні Mi Home підключається і з нього можна управляти і налаштовувати китайські роутери. Також е, можна заходити через інтерфейс комп'ютера. Rumify WiFi, програмка є така утиліта, за допомогою неї можна під'єднатися, русифікувати. Ну а Google Translate перекладе на будь-яку мову, в тому числі і українську. Значить, я вже його під'єднав, налаштував. Також я до порта U S B три під'єднав свій такий жорсткий диск. Він теж U S B три. Ну, скажу, підключається як самба він дуже легко, просто. В налаштуваннях є підказки, як його налаштувати. Дуже гарно з нього йде інформація. Закачка-викачка. Фільм запускав, чотири ка, спокійно йде. Використовував для того медіапрогравач Vimu. Качається спокійно з Play Market, офіційний застосунок. Можете брати і використовувати. Щодо показаних швидкостей, значить, на ноутбуці в мене стоїть модуль WiFi шість E A X двісті десять, і він показував швидкість порядка дев'ятсот мегабіт за секунду. Тобто мій домашній гігабіт спокійно по WiFi ганяє, і це все дуже гарно і добре працює. Ті мої прилади типу телефона і планшета, які працюють в мережі WiFi шість, вони теж показували швидкості сімсот плюс мегабіт в секунду. Старі пристрої, вони, звісно, показують менше. Все, що WiFi п'ять у вас є, воно буде п'ятсот, шістсот, сімсот мегабіт в секунду. І це, думаю, дуже пристойні швидкості. Також є в мене медіапрогравач ті ві Box. По дроту він, звісно, від цього роутера показав гігабіт, тому що через два і п'ять гігабітні порти гігабіт пролітає просто на ура. Так, тепер давайте покажу вам його у себе в робочому стані. Зверніть увагу, в нього є датчик ен еф сі, можна під'єднуватися телефоном для полегшення під'єднання мережі. Також у нього є два-три індикатори: система та інтернет. Одна з антенн у них світящася, підсвічує, що це можна під'єднувати пристрої е, виробництва Xiaomi, які швидко і простіше під'єднуються. Ну, в житті я не знаю, це добре чи погано. Е, також одна із особливостей це те, що виробник заявив, що цей роутер пізніше з оновленням оновиться до WiFi сім. І це буде просто вау, коли у вас вдома вже є такий роутер і він сам собою переходить на WiFi сім. Ну, питання лише в тому, чи є, чи будуть у вас пристрої, які будуть чіплятися до сьомого WiFi.
Також е, цей роутер обладнаний одним гігабітом е, пам'яті е, операційної, що дає змогу підключати до нього шістсот приладів. Ну, це якийсь просто нонсенс. Тому це такий звір, я б сказав би так, на роки вперед. Йдемо далі. Отже, такий от перший погляд одної картинки. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, запитуйте. Я його ще трішки потестую, ну а потім вирішу, яка буде його доля. Можливо, він залишиться у мене в сім'ї, а можливо, піде кудись далі. Ну, така от новинка. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо сподобалось, будь ласка, лайк. Всього-навсього. Український контент. Давайте підтримувати один одного, тому що нам потрібно триматися гуртом і допомагати. Якщо будуть питання, пишіть їх в коментарях. Якщо щось знаю, обов'язково вам відповім. Чи буде друге відео, не знаю. Ну, думаю, ще пару днів потестую його, а потім вони підкажуть. Тому дякую всім за увагу. З вами був Техносмак. Разом до перемоги. Всього найкращого. Пока-пока.